Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, розкажіть, будь ласка, докладніше про обстріл і чи триває він зараз ще?
Ну, перший обстріл пройшов якраз десь близько, ну, вони були поодинокі до того в першій половині дня, але такий масований в чотирнадцятій годині, приблизно чотирнадцятій годині відбувся перший мінометний обстріл. За двадцять хвилин е, орки повторили його вже е, за допомогою е, градів. Е, по тій інформації, що зараз є і перебувають в медичних закладах, ми маємо там п'ятьох поранених, серед яких один працівник служби Де Ес Ен Ес і також один волонтер з Німеччини, який там приїхав допомагати Херсонщині в ліквідації наслідків цієї там страшної аварії, яка була. Ну, цинізм всього цього, що якраз відбувалося чітко в тих місцях, де е, такі місця надання допомоги людям, які, які вийшли з тої зони, ну, зони небезпеки, зони великої води, де знаходиться це майже центр міста Херсона, це таке місце в корабельному районі, яке так само є, знаєте, знаковим для того, щоб зібратися, воно, воно на е, розвилці доріг, для того, щоб там, ну, можна було виїхати в будь-який е, кінець міста, проїзд. Тому, знаєте, вони били прицільно, вони били чітко, вони чітко розуміли, що вони стріляють по цивільних, що вони ще стріляють по людях, які евакуюються зараз з тої страшної біди, яка там прийшла в Херсон.
Пане Олександре, і тоді вже кілька слів про те, як відбувається евакуація і що із рівнем води в місті.
Ну, знаєте, будемо так, на щастя, рівень води не піднімається майже, якщо і маємо там, ну, такі дуже-дуже невеликі показники підйому води в самому місті, в обласному центрі, і загалом там по шляху води, який був від Нової Каховки, скажімо так, і до міста Херсона. Люди, які, ну, хотіли, будемо казати умовно, вони евакуйовані майже повністю. Тобто станом на ранок сьогоднішнього дня, то, ну, будемо так, як відправну точку, то у нас евакуйовано майже дві тисячі людей, з них якраз тисяча чотириста дев'яносто п'ять – це мешканці якраз мікрорайону Острів, який найбільше постраждав в обласному центрі від цієї води, і де якраз і, ну, на виїзді з цього мікрорайону відбувся цей обстріл, який цинічний, про який я тільки що розповідав. Тому, знаєте, знову ж таки, люди ті, <clears throat> що потерпають від лиха, вони ще й потерпають, вони продовжують ще знаходитися під обстрілами рашистських військ.
Ну, будемо казати, сьогодні в місті є дев'ять пунктів, в яких е, готові прийняти людей, розмістити, надати їм необхідну медичну допомогу, допомогу психологічну. Там є всі необхідні речі для того, щоб ті, хто втратили домівки, могли там для себе зробити. У нас є можливість там їм там, ну, зайнятися оформленням документів, які, якщо вони були втрачені там під час цього всього лиха. Ми будемо казати як позитивний момент, що дійсно мешканці Херсона, які, ну, скажімо так, виїжджають в такі більш захищені місця, вони не хочуть виїжджати за межі області, вони не хочуть виїжджати за межі міста, вони кажуть, що вони вірять в владу, вони вірять в ті дії, які будуть здійснені для того, щоб ліквідувати всі наслідки, і мріють про те, що вони найближчим часом повернуться до своїх домівок.
Пане Олександре, і дуже коротко, будь ласка, ви кажете, дві тисячі виїхало людей з підтоплених районів, а скільки залишається? Не хочуть їхати.
Ну, знаєте, якщо, <clears throat> якщо взяти, то по, право, ну, по правій частині там Херсонщини, будемо казати, правобережна частина Херсонщини, ну, всі люди, які знаходяться в таких, знаєте, критичних ситуаціях, майже всі виїхали. Є, ну, будемо казати, є підтоплені великі будинки багатоповерхові в тому мікрорайоні, де люди залишаються в своїх домівках, там на, на високих поверхах, вони не хочуть виїжджати. Вони мають на сьогоднішній день там сполучення з, ну, з іншими там речами, у них є продукти харчування, є медики, які можуть надати їм допомогу, тому там примусово їх ніхто не вивозить. Набагато гірша ситуація якраз знаходиться на лівобережжі, тому що, ну, окупанти не прийняли.
Тимчасово окупована.
Вони до, до сьогоднішнього дня вони відмовляються від того, щоб там визнати, що це катастрофа і необхідно там проводити операції по рятуванню цих людей. Вони, знаєте, ну, цинічно не дають можливості виїхати за межі населених пунктів, які там потерпають сьогодні від повені. Навіть будемо казати, там встановлені блокпости, вони кажуть, вони там, ну, дозволяють десь стояти на окраїні, але виїхати таки в, ну, зовсім безпечну зону вони це робити не дозволяють. І навіть є такі, знаєте, цинічні факти, коли вони кажуть тих людей, які сидять на дахах будинків, під'їжджаючи росіяни, кажуть, є російський паспорт? Якщо немає, тоді чекайте українців, хай вони вас спасають. Тому, знаєте, для них людське життя, ну, напевно, взагалі втратило якусь цінність, і людяність – це вже точно не їх слово.
Пане Олександре, дякую вам за цю інформацію. Тримайтеся, рятуйте людей. Спасибі. Олександр Самойленко, голова Херсонської обласної ради, був на зв'язку з нами. Почули, що внаслідок післяобіднього, фактично, обіднього обстрілу Херсона одна людина загинула, двоє поранених і четверо поранених є в селах Херсонщини.